Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Не знаю, як у вас, а в моєму дитинстві найпопулярнішими жуйками у хлопців були турби та фінали, а у дівчат Дональди та Лавіс. Дональди продавались, здається, по 80 копійок, а турби по рублю. Але справа була зовсім не в жуйках. Нас цікавили вкладиші, за які ми були готові віддати будь-які гроші. Досить рідкісний вкладиш з автомобілем Opel Ascona придбали за 10 578 гривень або ж 280 доларів. Неймовірно, але сучасна копійка, виготовлена з банальної нержавійки, коштує іноді дорожче старовинного срібла. І розібратися, в чому її відмінність від простих та дешевих монет, нам допоможе знавець української нумізматики Василь Бегіш.
Основні відмінності різновиду штампа аверса. Ми знаємо, що в італійському варіанті середній зуб тризуба гострий та з потовщенням в верхній частині. Листя плоскі, розміщені в різних площинах. Одиниця дати із хвостиком. У нашої монети під штамп 1,35. Основна його відмінність. Ми бачимо правий верхній лист, він із лівої сторони та з правої сторони йде такий ступінчастий. Я обов'язково фотографію шпаргалки добавлю, щоб вам було більш зрозуміліше. Різновид штампа реверса позначається буквами АА. Основна його відмінність. Ми бачимо, що в гроні номер 2 ягоди мають форму прямокутного трикутника. Шрифт букв іде такий тонкий. Ягоди достатньо такого маленького розміру. Це такі основні відмінності штампа реверса.
Що ж, рідкісна копійка була придбана за 17 тисяч гривень або ж 450 доларів. Далі чи то скарбничка, чи колекція ранніх радянських монет. Вона містить більш ніж 500 білонів, монет номіналом 15 та 20 копійок, викарбуваних в період з 1922 по 1930 роки. 1 кілограм 800 грамів, хоч і низькопробного, але срібла, придбали за 30 тисяч гривень або ж 800 доларів. Далі трояк 1579 року, викарбуваний в місті Олькуш в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Стефана Баторія. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку R3. Трояк Стефана Баторія придбали за 31 890 гривень або ж 850 доларів.
Далі залишки стародавньої фібули, артефакту, якому близько 1500 років. Датується він приблизно четвертим століттям нашої ери і належав в свій час якомусь знатному готу. Фібула була виготовлена із срібла, прикрашена золотими пластинами із зерню, сканню та гранатами. І якщо б вона була цілою, то це був би джекпот. А так, залишки фібули були придбані за 40 тисяч гривень або ж 1065 доларів. Далі 20 копійок 1931 року. Монета, про яку мріють як пошуківці, так і колекціонери. Більшість з нас знаходили 20 копійок 31-го, але практично завжди це монети нового зразка, виготовлені з нікелю та випущені багатомільйонним тиражем. Ця ж виготовлена з срібла 500-ї проби. Саме в 1931 році Радянський Союз відмовився від срібних монет, але якусь їх кількість все ж таки встигли викарбувати. Тираж монет невідомий, але судячи з їх вартості, вкрай малий. 20 копійок 31-го придбали за 83 тисячі 909 гривень або ж 2240 доларів. Далі намисто виготовлене з бурштину, затверділої живиці прадавніх хвойних дерев. Існує безліч видів бурштину, що відрізняються за кольором і фактурою, але найдорожчим є так званий королівський. Він складає лише декілька відсотків від усього існуючого бурштину та завжди цінується колекціонерами. Бурштинове намисто придбали за 100 тисяч гривень або ж 2670 доларів. Далі старовинний годинник, якому більш ніж 100 років. Виготовлений він відомим швейцарським брендом Invicta, заснованим у 1837 році. Діаметр його 57 мм, вага 120 грам. Годинник працює, корпус без вм'ятин і подряпин, циферблат в ідеальному стані, а от скільки в ньому золота, на жаль, невідомо. Старовинний годинник придбали за 105 тисяч гривень або ж 2800 доларів. Далі дукат 1681 року. Монета, що була викарбувана за часів правління короля Угорщини та Чехії, імператора Священної Римської імперії Леопольда І. Виготовив її монетний двір міста Кремнець. Дукат викарбуваний з практично чистого золота, вага близько 3,5 грам. На лицьовій стороні тут зображений Леопольд, на зворотній Діва Марія з немовлям. Дукат 1681 року придбали за 108 тисяч гривень або ж 2880 доларів.
Перше ж місце посіли 4 дукати 1862 року. Монета, що була викарбувана за правління імператора Австро-Угорщини Франца Йосипа. Франц Йосип сидів на троні 68 років. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Монета виготовлена практично з чистого золота 986-ї проби. Вага майже 14 грамів, тираж всього 16 тисяч штук. 4 дукати були придбані за 123 тисячі гривень або ж 3280 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!